Привіт, криптодрузі! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми коротко поговоримо про технічний аналіз біткоїна. Ціна біткоїна впала. Це сталося після того, як президент США Дональд Трамп підписав указ про підтримку криптовалют. Багато людей, які інвестували в біткоін, вирішили продати його і заробити гроші. Причина такого падіння криється в діях інвесторів, які вирішили продати свої біткоїни після того, як президент Трамп підтримав розвиток ринку криптовалют. Ці інвестори заробили на зростанні вартості біткоїна і тепер хочуть зафіксувати свій прибуток. За останній час біткоін подешевшав приблизно на 5%. Крім біткоїна, в ціні також впали й інші популярні криптовалюти, такі як Solana і XRP. Трейдерам слід залишатися пильними, оскільки поточні патерни консолідації можуть призвести до оманливих проривів. Поштовх понад 95 800 доларів може сигналізувати про відновлення бичого імпульсу, тоді як падіння нижче 93 500 доларів ризикує посиленням ведмежих трендів, особливо якщо підтримка на рівні 91 тисячу доларів не витримує. Застосування стратегії стоп-лосс і підтвердження об'ємних патернів буде важливим у навігації поточною динамікою ринку біткоїну. Ну ось і все, друзі. Це було дуже коротке оновлення технічного аналізу біткоїна. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам чудового дня. Побачимося в наступному відео.